Друзі, привіт! Сьогодні в нас в роботі побував цей чудовий автомобіль. Це кубік свіжий, виглядає офігенно, в обвісі Брабус, але є один нюанс. Не звучить зовсім, тому що це дизельний автомобіль. І для мене на вулиці це завжди було трошки дисонансом, як якийсь здоровий тип, який там жме з максимально сорок кілограмів, а не в якихось там сто двадцять - сто п'ятдесят. І ми це вирішили, цю проблему виправили. Тепер зовнішній вигляд буде співпадати реально зі звуком за допомогою електронної системи Maxhaust вихлопної. Це додаткова річ, яка ставиться зовсім окремо, підключається через електрич-, через електроніку автомобіля, ставиться два додаткових динаміки, і на виході виходить от такий от гарний звук. Зараз покажемо, як це працює. Олександр, включай. О! Бачите, автомобіль зазвучав. Дуже великим плюсом цієї системи є те, що ви його можете регулювати з телефону, можете регулювати з оригінальних кнопок на кермі, робити тихіше, гучніше. Так само ви можете змінювати між декількома звуками на машині. Тому ця річ, в принципі, на даний момент є дуже класною, незамінною. Ви її можете переставити з цього автомобіля. Тобто, відповідно, вона дуже гнучка і універсальна. Тому якщо у вас або дизельний автомобіль, або електрокар, або якийсь сучасний класний, прикольний автомобільчик, але там маленький об'єм двигуна і ви не хочете втручатися в вихлопну систему, саме електронний вихлоп – це є дуже класний вихід з ситуації. Ми будемо раді вам допомогти, поставивши німецьку систему Maxhaust, дилерами якої ми є в Україні. Звертайтесь до нас, будемо раді вас бачити.
Розкажемо вам ще трошки про програму. Програма називається Maxhaust. Вона встановлюється на iPhone або Android. Маємо перелік семплів з іконками автомобілів, різних спортивних та масивних звуків. Зараз у нас включений профіль один. Підгазуємо, міняємо. Таким чином знаходимо той звук, який нам подобається, залишаємось на нього. Кожен звук можна підрегулювати під себе, безліч налаштувань, гучності, гучності холостого в динаміці, звук стартера, е, звук прострілів, кількість прострілів, blow-off. Ну, тобто програма має безліч-безліч можливостей. Також у нас запрограмована штатна кнопка. Це у нас активація кнопки старт-стоп, її подвійне, подвійне натискання деактивує вихлоп, і так само подвійне натискання активує його.